Ворог завдав удару по нашому підприємству десь у двадцятій годині вечора. Нарахували п'ять Б П Л А, які влучили по зерноскладах, складських приміщеннях. Зруйновано два складських приміщення, пошкоджено два зерносклада, зерноочисна машина, транспорт, вантажні автомобілі, трактори. Ми приїхали по, після першого прильоту. Приїхали, на території знаходився сторож, який був, був у будинку. І приїхали, приїхали пожарники після першого прильоту, і ворог знову почав атакувати безпілотниками. Ну, ми територію покинули. Зараз відвантажуємо зерно, те, яке залишилося, тому що воно залишилось під відкритим небом, і будемо його відвантажувати на сортировку. Його треба відсортирувати від уламків, висушити. Ну, якась часть, ну, залишиться придатною. Орієнтовно пшениці тонн дев'яносто, люпин, гречка більше, мабуть. Жодного разу сюди військові не заїжджали, нічого здесь не знаходилось. Підприємство займається тільки сільхоздіяльністю і все видно, що зерно в складах лежало, ніякої тут військової техніки не було.